Всім доброго дня! Справжні моменти життя з вами. Наша лавочка, на якій ми час від часу любимо відпочивати. Чим ще нам подобається тут відпочивати, подивіться, яке тут дерево. Ось відійди трішечки далі, ось отак. Покажи, яке дерево. Я розумію, ти також хочеш сісти. Ось, бачите, яке тут яке гарне дерево. Подивіться, яка краса, так? Воно тут стрижеться, от скоро пострижуть його. Ну, взагалі буде ось отак куля, куля. От. Куля така. От чоловік мій любить на цій лавочці посидіти. Коли ми йдемо на прогулянку майже кожного дня, вже потепліло. І що, як у нас потепліло? Лавочки стали тепленькі, то можна вже посидіти і на лавочці. А я хочу показати трішечки вам краси. Ти посиди, а я тут хочу пройтися, покажу, ось гляньте. Мені дуже подобаються ці кругленькі деревця. Просто їм ще після зими не придали форми. Ось, але подивіться, як гарненько. Такі круглі деревця. У мене є невеличкі такі вдома, але як приїду, також зроблю ось собі такою формою. Просто тут не дуже ця форма видно, а те, а те деревце форма. Ну, оце ті, що я вам говорила, прибудинкові території. Це вже то спереді будинок, а це ззаду будинок, позад будинок. Позад будинку йдуть, ну, такі ялинки. Вон там ялинки, там як підйом вище. Я ж кажу, ми тут як східцями, наче ці будинки знаходяться, живемо. Ну, ось також прибудинкова територія. От, хочу показати, яка краса, яка краса. Так, прибудинкова ця територія. Ялиночки, ялівці. Потепліло. У Кракові майже літо прийшло. Можна прогулюватись. Далі подивіться, он який той куток будинка. І там також ось отак ідуть ялівці. Гляньте, як супер. М, як класно.
Ой, а то що таке? Рожеві кульки якісь такі. То ще після зими рожеві кульки на якихось кущиках. Ось класно. Мій чоловік полюбляє ту лавочку. Як ми з ним прогулюємося, чомусь він любить прогулюватися одним маршрутом. І коли ми прогулюємося, він полюбляє саме на цій лавочці сісти, посидіти. То так уже просто е, така процедура прогулянок. Зараз уже піднявся. О, церква, б'ють дзвони. Якраз це, мабуть, дванадцята, так? Чуєте? Б'ють дзвони. Зараз підійдемо туди ближче. А перш ніж підійдемо туди до церкви. Це така доріжка, якою ми постійно ходимо гуляти. Хочу показати. Подивіться, оце все ялівці. Ось просто каміння лежить і ялівці. У нас вдома також є такі ялівці, я їм не даю рости такими високими. Також постійно їх стрижемо. От. Але ж гляньте, яка то краса. Треба, напевно, мені далі отак відійти, щоб показувати ту красу. А, ще хочу, он подивіться, яка побачила зараз, чекай, хочеш на цій лавочці йди сядь ще? Подивіться, ось іще яка краса. Ото що значить весна. Гляньте. Я ще й не бачила цю красу. Поки була хвора, краса без мене тут порозквітала, і я її не побачила. Вон знову літак полетів. Так, і вон туди східцями, як нижча територія йде також. Там рослин різних дуже багато, багато росте. Тут також така краса. Ой, розпускаються, дивіться. Розпускаються, розпускаються, вже скоро листочки будуть. Будуть листочки, буде краса. Да?
Це територія костьолу. Детская площадка, там детский садик есть.
О, да, дитячий садочок точно, давай зараз покажемо. На території церкви є дитячий садочок. Тобто це дитяча площадка, діти можуть е, приходити гратися. Тут вхід до церкви з чотирьох боків. Ось оце один, два, три, чотири. І скрізь відкриті завжди проходи, що можна сюди у будь-який час зайти. І ворота відкриті. Сюди машинами люди заїжджають, бо тут е, постійно люблять <coughs> на служби. Ой, маргаритки цвітуть. Ой, бачите, вон туди далі, біленькі маргаритки вже я ще не бачила. Так, хворіти не треба, поки хворіла, скільки без мене подій відбулося. От, хочу показати, оце дитячий садочок. Бо наші українські дітки бо є, ходять в цей садочок. Я запитувала, наскільки ось це реально. Он написано «Przedszkola імені Швентого Яна Павла Другого». Оце сюди, це дитячий садочок. Просто церква, вон там ще щось знаходиться. До речі, ці священники, що є у цій церкві, ми тут ходимо, прогулюємося. Він собі вийде, йде, вітається.
Це костел, а не церква.
Ну, костел. Нехай буде так. Дякую, що ти мене поправив. Костел. Ходимо сюди прогулюватися. От, прийшли і зараз. Сьогодні прогуляємося трішечки і поділимося з вами красою. Коли приїдемо, будемо ділитися тою красою, що в нас вдома росте. У нас також вдома багато краси є, також гарні куточки не тільки у нас вдома, а багато гарних куточків по всій Україні. Зараз хочу показати, повернути ось сюди перед церквою йде вхід. От бачите, люди ходять тут хто куди повз, тобто зайдуть у будь-який час. Тут, як ідуть на службу, то їх дуже багато, сьогодні робочий день, то менше, на вечір більше будуть іти. Оце територія така перед костелом. Також гарненько, гарненько так зроблено.
На території костелу я зайшла. Пройдуся, покажу вам також іще краси. Хочеться поділитися красою, не тільки самим бачити, а хочеться, щоб ви також це все побачили. От костел показую, яка краса. Все дуже просто, але дуже гарно. Ось, показую. Оце цей костел захватити повністю не можу. Тут уже упираюся просто. Це хіба що вийти туди за територію. З території його буде краще видно. Я цю красу почала помічати, як говорила, що постійно кудись спішу, спішу, спішу. Але останнім часом дуже часто дивлюся на небо. Як мій син полетів на небеса, з тих пір я постійно дивлюся на небо. Бажаю вам добра, всього найкращого.